Наступного тижня не буде засідання Верховної Ради. Вони вирішили, що у зв'язку з НАТО їм треба туди конче поїхати. Ходять інші конспірологічні історії про те, що там будуть уряд міняти. Але тим не менш, не пройшло тижня, в мене з'явився знову час, і ми знову поїхали на фронт до наших захисників. Цього разу це дрони, це генератори, це те, що дійсно потрібно армії. Історія про мільйон дронів – класна піар-картинка в вечірніх зверненнях, але, на жаль, до мільйона дронів на фронті ще дуже-дуже далеко, якщо взагалі буде від влади. А на відміну від волонтерів, від самих військових, які це закуповують. Але паралельно ми їхали через Дніпро і ем, вчора зупинилися біля будинку, до якого прилетіла рашистська ракета. Ви всі це бачили, це страшна трагедія, співчуття всім родинам загиблих. Але в нас з'явилася можливість поспілкуватися з рятувальниками. Вони дійсно працюють двадцять чотири на сім, розбирають завали, намагаються знайти тих, хто, на жаль, вже, мабуть, загинув, але щоб повернути рідним, близьким їх. І а, це правда герої, це я кажу не для зв'язки слів, це герої з великої літери. І вони підходили, задавали питання про сто відсотків мобілізації або бронювання, яке сьогодні ходить в суспільстві. Тому що те, що запропонувала влада, дев'яносто відсотків, це дуже класно звучить, як завжди, але на моє пряме запитання, а дев'яносто відсотків від якої кількості? Тому що я ж знаю, як ви працюєте. Ви завтра прийдете і скажете, так, давай, ти пиши або заяву на звільнення, або на переви-, на перевод в лють, а якщо ні, то ми тебе відправимо до Зе Се У і на цьому все залишиться. І на моє запитання, давайте не в відсотках, а в кількості людей, скільки ви забронюєте, от скільки сьогодні у вас служить і скільки буде служити завтра. Тиша. І коли я чую таку тишу, це означає, що або брешуть вже, або готуються збрехати. І е, тут має бути не дев'яносто, а сто відсотків, тому що дійсно вони роблять величезну роботу в тилу, да, в тилу, але це інший фронт, тому що постійно прилітають ракети, постійно йдуть обстріли з боку рашистів. Я вже не говорю про тих, хто працює безпосередньо там трошки далі від лінії фронту, е, де бувають пожари, де бувають е, інші речі, пов'язані з обстрілами, де вони рятують і після обстрілів, і після якихось побутових речей, які, на жаль, трапляються в нас в кожного в житті. Я впевнений, що всі стикалися з цим. Але е, паралельно вони роблять дуже величезну роботу. Як само, так само, як і лікарі, які вчора були, де ми з ними трошки менше спілкувалися, і бронь для яких сьогодні дуже потрібна, тому що фактично вони продовжують рятувати життя і відновлювати життя не лише для цивільних, да, коли працюють в тилу, але й для військових.
Тому що після шпиталів вони потрапляють до звичайних лікарень, де їх приводять до ладу, повертають до життя, повертають їм здоров'я, наскільки це можливо. І це все робота лікарів. І коли їх хочуть, тому що так зручно, легко, швидко мобілізувати, відправити на фронт, дуже часто не лікарям, а не зрозуміло на які посади, в тому числі стрільців, то це безвідповідальний підхід, в принципі, яким дуже часто славиться сьогоднішня влада. Були волонтери, їм також хочеться подякувати, тому що вони допомагали і лікарям, і рятувальникам, і допомагали морально, в тому числі. А ми непереможна держава, ми непереможна країна, і в нас золоті люди. Але повертаючись до бронювання, треба бронювати сто відсотків і лікарів, і е, рятувальників. Інакше ми втратимо тут фронт, який сьогодні конче потрібен для забезпечення відносно нормального життя і для забезпечення боєздатності нашої держави. Тому слава вам, слава за все, що ви робите. Дякую і переможемо і ворогів зовнішніх, і ворогів внутрішніх, і ту, ту безглуздість, яка, на жаль, сьогодні панує в високих кабінетах, відсутність логіки і здорового глузду. Але нічого, і це переживемо.